Наскільки ризиковано купувати квартиру, скажімо так, колись була в шлюбі, потім чоловік з жінкою розлучився, під час розлучення жінка написала відмову, що вона ні на що не претендує тут. Пройшов рік, чоловік продає, ми от як покупці, наші глядачі прийшли, хочуть купити, і по факту ця заява відмови від жінки, вона річної давнини. Давайте розбиратися знову ж таки з нашою юристкою Ольгою, наскільки це ризиковано і чи потрібно знову зв'язуватися з жінкою, казати: приїжджай, пиши нову заяву, бо рік це вже не зрозуміло, що за цей рік трапилось.
Можу сказати, що кожна ситуація індивідуальна. Що можу запропонувати? Перше, це вивчити історію самого об'єкта нерухомості, почитати по реєстру судових рішень, які були рішення судів, повністю з'ясувати, чи була ця квартира об'єктом нерухомого майна, яке було, наприклад, поділом між подружжям або не було поділом подружжя. Уважно почитати цю заяву, саме від чого вона відмовляється, бо іноді конкретизується в цій заяві, іноді ні, і потім вже приймати рішення. Бажано дійсно також зв'язатися з людиною, з колишнім із подружжя, спитати, чи не претендує вона, і потім дійсно пересвідчитися, що все окей.
Тобто бажано все-таки, навіть незважаючи на те, що заява є, по факту всі підстави для нотаріального там проведення договору купівлі-продажу нового дотримуються, все є, все одно бажано зв'язатися, да, незважаючи на що, поспілкуватися, чи зараз немає ніяких претензій.
Так, я завжди перевіряю відповідно до вимог Цивільно-процесуального кодексу. У нас спори про нерухоме майно розглядаються за місцем знаходження цього нерухомого майна. Відповідно, одразу, як тільки клієнти звертаються, я перевіряю, дивлюсь історію об'єкту нерухомості, я завжди заходжу в реєстр судових рішень і перевіряю, чи не відкриті провадження по справі, а саме щодо можливості поділу спільного майна подружжя на сьогоднішній день.
Окей, це зрозуміло. А як ти ще порекомендуєш, от в принципі люди розлучаються, в них є спільне майно. Зразу тут на місці підписувати всі заяви, все ділити? Чи, умовно кажучи, отак все відпустити, потім, якщо будемо його розпродувати, потім будемо заново збиратися і, скажімо так, підписувати ці всі заяви, чи перед розлученням, скажімо так, нормальні цивілізовані люди повинні зразу домовитися, як воно все буде, все поділити, щоб потім не шукати там через 5 років ту дружину, яка вже, або того чоловіка, який давно десь за кордоном і вже, можливо, не хоче давати цю заяву і так далі.
Розумію, так, дійсно питання дуже проблемне, тому що іноді можуть і впливати на іншого із подружжя вже потім, якщо знаходиться він в нових відносинах, але головне це розлучення, воно ж не виключає того, що людина вже припинила бути власником спільного майна, набутого у шлюбі. Відповідно, колишні дружини та чоловіки запрошуються нотаріусом і вони підписують нотаріальну згоду колишнього від подружжя під час того, якщо вже таке майно було прийнято рішення щодо його продажу. Колишній з подружжя все одно повинен бути на угоді обов'язково, і від нього повинна бути оформлена нотаріальна заява згода, як від іншого колишнього від подружжя.